Сторінка 108, параграф 16. Священна Римська імперія та італійські держави. Протистояння імператорів і римських пап ходіння Каносу. У другій половині XI століття загострилося протистояння між імператорами та папами римськими. Причиною цього були реформи католицької церкви, здійснені папою римським Григорієм VII 1073-1088 роки. Зокрема, рішення про скасування інвеститури викликало обурення в німецького імператора Генріха IV 1056-1106 роки. Спираючись на відданих йому єпископів, імператор позбавив Григорія VII сану. Тоді папа відлучив Генріха IV від церкви і звільнив його підданих від присяги імператору. Цим скористалися невдоволені Генріхом IV феодали та розпочали повстання проти імператора. Генріху IV довелося шукати примирення. Узимку 1077 року імператор приїхав до папи Римського в замок Каносса на півночі Італії. Протягом 3 діб Генріх IV стояв босоніж в одязі грішника перед воротами, доки не отримав пробачення від Григорія VII. Генріх IV не забув приниження. У 1084 році він із великою армією рушив на Рим і захопив його. Григорій VII втік на південь Італії, де незабаром помер. Проте протистояння між імператорами і папами на цьому не завершилося. Боротьба імператорів негайно позначилася на розвитку імперії. Імператори, щоб залучити якомога більше сил для походів проти пап, щедро роздавали титули і землі своїм васалам, роблячи їх могутнішими. Те саме робили і папи. Зрештою, вже васали почали диктувати волю своєму сеньору. Як наслідок, імператор став верховним сеньором, якого обирали васали. Він міг ще за життя примусити обрати своїм наступником сина, але принцип виборності залишився. Італійські держави. Боротьба між імператорами і папами наростала, а на Апеннінському півострові збільшувалася кількість окремих держав, феодальних володінь і міст. Центр Італії займала папська область, яка розділила Італію на дві частини. Це унеможливлювало об'єднання Італії аж до середини 19 століття. У своїх володіннях, крім церковної влади, папи здійснювали таку саму світську владу, як і будь-який правитель Європи. У 13 столітті папи в боротьбі з імператорами домоглися розширення своїх володінь шляхом приєднання сусідніх земель. Проте влада на місцях належала великим феодалам. Багато територій на півночі Італії формально належали імператорам. Завдяки торгівлі та ремеслу тут стрімко розвивалися міста. В XI-XII столітті більшість міст стали комунами, здійснюючи самоврядування. Однак конфлікт між папами та імператорами впливав на внутрішнє життя міст. Набула гостроти боротьба між прихильниками пап, гвельфами та імператорів, гібелінами. Південно-італійські міста були центрами середньоморської торгівлі. Тут влада Візантії протрималася найдовше. Певний час на цій території панували араби, а в XI столітті її загарбили нормани. Граф Сицилії Рожер II у 1130 році об'єднав південь Італії та Сицилію в єдине могутнє Сицилійське королівство. Його столицею стало місто Палермо. Сицилійські королі були прямими васалами римських пап, але при цьому проповідували самостійну політику. У Сицилійському королівстві різні народи – італійці, греки, араби, нормандці – спочатку жили мирно. Панувала віротерпимість, що сприяло процвітанню держави. Проте згодом ці землі через протистояння пап та імператорів занепали. Центр середземноморської торгівлі остаточно перемістився на північ Італії, до міст Генуя та Венеція. Працюємо з джерелом із звернення Фредріха І Барбаросси до римлян. Рим більше не в Римі. Хочете знову побачити колишню римську славу, вмілий устрій таборів, доблесть і дисципліну? Усе це перейшло до нас разом з імперською владою. Я ваш законний господар. Династія Штауфенів, піднесення і занепад влади імператорів. Відновити втрачену могутність імперії вдалося трьома імператорам із династії Штауфенів. Так, за імператора Фрідріха І Барбаросси Рудобородого 1155-1190 роки імперію почали називати священною, хоча офіційно назва закріпилася лише в 1254 році. Це, на думку імператора, мало підкреслити його незалежність від папи. Він стверджував, що його імперія освячена Богом, а не папою. У 1157 році папа Римський вимагав від Фредеріха І покори. У відповідь імператор розпочав війну. Він хотів не лише покарати папу, а й захопити заможні північно-італійські міста. Відчувши загрозу, 15 міст об'єдналися в союз – Ломбардську лігу. У травні 1176 року у битві під Леньяно війська Ломбардської ліги розбили армію Фредеріха І. Зрештою, імператору довелося задовольнитися лише формальною владою над північною Італією. Справу з посилення імперії продовжив син Фредеріха І Генріх VI 1191-1197 роки. Він Зумів завоювати Сицилійське королівство і став володарем одразу чотирьох корон – німецької, італійської, сицилійської та імперської. Залежність від нього визнавали король Арагону, що на Піренейському півострові, і навіть англійський король Річард І Левине Серце. Наступний правитель Фредерік II 1212-1250 роки намагався втримати завойоване та приборкати пап, але лише підірвав сили імперії. Після смерті останнього представника династії Штауфенів в імперії розпочався період міжцарів'я 1254-1273 роки. Постали сотні світських і церковних володінь, вільних міст та окремих рицарських територій. У період міжцарів'я імператора обирали сім наймогутніших князів імперії, яких називали курфюрстами. На імператорську корону претендували представники династій Габсбургів і Люксембургів. У 1273 році курфюрсти обрали імператором графа Рудольфа Габсбурга, який не мав значних володінь і багатств. Князі сподівалися, що він буде виконавцем їхньої волі. Проте Рудольф швидко захопив Чеське королівство та присвоїв його володіння Австрію, Штирію, Каринтію та Крайну. Крім того, він поширив свою владу на Ельзас та Швейцарію. Як наслідок, до володіння Габсбургів відійшло найбільше герцогство імперії – австрійське, яке пізніше стало окремою європейською державою – Австрією. Ослаблення Священної Римської імперії започаткувало нове політичне утворення – Швейцарський союз. У 1291 році громади трьох альпійських земель – кантонів Швіц, Урі та Унтервальден – об'єдналися, щоб протистояти спробі імператора Рудольфа І Габсбурга підкорити їх. Імператор та його наступники намагалися об'єднати свої володіння в єдине утворення, а вільні селяни стали цьому на заваді. За народними переказами, боротьбу проти Габсбургів очолив Вільгельм Тель. У 1315 році селяни вщент розгромили війська Габсбургів біля гори Моргартен. Після цього до Швейцарського союзу приєдналися ще 5 міських кантонів. Остаточно незалежність Швейцарії було визнано лише в 1648 році.